сто сім тисяч! Готуйся до одного, до поразки. Напишіть, шанси взагалі будь-які є, немає шансів. п'ять відсотків хтось пише. Добре, тоді я продемонструю і покажу вам, що сила волі важливіше. Бери Менді, бери Менді. Рома факти обіграв <laughs> сто тисяч кубків у Brawl Stars. Погнали. Заспівай, у мене лазери з очей. У мене лазери з очей. Я в едіті every day. Окей, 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 я зрозумів. Я відійшов наліво, направо. У мене досить мало хп, дві тисячі триста. Перша тичка, друга відлітає. Він low H P, low H P. Він нічого не робить, пробує мене влучити A F K стоячи. Ти що, реально, брат?
Gumballs! Free candy!
Наказаний, бро, де твої сто тисяч? сто сім тисяч кубків має, чувачок. <laughs> Я в шоці, братало, ти походу програєш, я бачу. Що робити будем, зупинятись, ні? А нащо тобі ультувати, якщо в мене full H P? Ні, погано.
I'm one tough cookie.
Ай! Як я промахуюсь ультою, боже! Окей, в нього є ульта плюс гаджет, він крутиться, брат, ти мене дізморалиш. Не крутись, перестань. сто сім тисяч кубків, він кидає невідомо навіщо ульту. Окей. Живем.
Lousy licorice.
Що? Що? А, ти дизлайки ставиш. А, а, а. А як ви дивитесь на те, що я візьму матч реванш? А, ти дизлайк тикаєш? Запам'ятайте одне. Зараз я буду перемагати. Треба отак, повторюй за мною. Дизлайк. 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 Nice! Nice! Ні! Ні! Ні!
Where's Chester when I need him?
Хто? Я топ дев'ять України, якщо що. Ямато, а оціни, як я граю від нуля до ста. нуль зі ста в чаті пише. шістдесят зі ста. Дуже хаотичний манс, через це важко виграти. Давай ще останню гру.
We like candy! Not.
На! Я забув уточнити, я піддавався тобі дві гри, бро. Що тут таке?
Suck on that!
Nice! Ульта!
For a lifesaver!
Я віддав раді, тобі треба тренуватись. І що тепер ти напишеш, ану, покажи. Я в шоці, Сігма. А давай я тобі доведу, що це не співпадіння, брат. Я обіграю тебе ще один раз. Два рази я програв всього-навсього. А, брат, камбек починається. W чат кожен. Гра почалась.
Get a move on!
Оп, я завис на початку.
Stupid sprinkles!
Nice. Nice. Хпшок нема, відновити терміново.
Sugary sweet and hard to beat.
Мама, давай бінти, подорожник, будь ласка. Що? Nice. Nice. Живам, живам до кінця лупашим. сто сім тисяч має людина, сто сім! І отак грає, чесно, брат.
No special candy for you.
Ай! А! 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 Nice! Живам! Come back, come back! <laughs> Знімаю шапочку перед вами, друзі, показую.
Like taking candy from a baby. I'm one tough cookie.
Неважливо, що в тебе сто сім тисяч кубків. Рома факти нагинає. Промахується.
Stupid sprinkles!
Живам. Та!
Sugar Rush! Lollipop!
Бро, що з кабіною? сто сім тисяч кубків, рахунок два два. два два, Ямато. Я на рофлі. Я на рофлі граю, брата. Тим часом вище. Дізлайк, брат, коли на рофлі грають, мають позитивні емоції, а не ставлять дізлайк. Люди, і що? Виходить, останню треба, та? Вирішальну. Тепер добре, якщо ти пишеш, ти граєш на рофлі, тоді по логіці ти можеш зараз зіграти без рофла, так? Зіграти на повну потугу. Давай ти покажеш, як ти граєш без рофлу. Бро, два-два рахунок. Давай без рофлу? Давай. Є. два нуль катка буде, він пише. два нуль катка. <laughs> Nice!
No special candy for you.
Брат, а що ж ти граєш так само, як грав, без рофлу? Як так?
I want tough cookie.
Бам? Не влучаю.
What caramel?
Окей, зачитав, мене трішечки в ряд. Треба відійти, дуже мало хп, вісімсот п'ять хп, дві тисячі. Байтем. Ні, пов... А, ти дізлайки тикаєш. Юзає гаджет. Навіщо, бро, підійди ближче? Ну, та що ти став на місці? Підходь! Скільки можна? О, бачу.
Stupid sprinkles!
Що за лакер? Що за лакер? Черепашка ніндзя, ти що? Не лакер, а гра без рофлу. Давай ще одну без рофлу. Люди, зараз я вам покажу, що таке скіл. Остання гра. Добре? Go.
My candy! <laughs> Not.
Окей, ухилився, бро.
Lousy licorice.
Мало хп, мало. Живем. Супер! Супер! Ще одна тичка, і я переможець. Я Victory King. А! А, братан.
Lousy.
О, добре, зачитав. Я вже хотів відбігати, але не вийшло. В іншу сторону треба було. шість п'ятсот хп у мене є.
I want tough cookie.
Кожен дабл в чат підтримку. Супер. Дизлайк.
Where's Chester when I need him? For a lifesaver!
Ой. Щось ти, щось ти трохи поплив. Бам-бам! Бам-бам! Наказаний! Бам-бам-бам-бам! Ти що думав, що я програю тобі? Ти на приколі, брат? Тебе сто сім тисяч кубків. Мені треба хоча б сто п'ятдесят для того, щоб мене хоча б намагались обіграти. Братало, ну сто сім це замало. Хвалю, далі ось таке в дужках жарт. А ти грав останню гру без рофлу? Напиши. Без рофлу. Добре, і тепер, бро, якщо ти зі мною вже зіграв, і твоя оцінка, ти мені ставив шістдесят. Зараз яка оцінка? Така і лишилась? шістдесят п'ять. А себе як ти оціниш? Все, окей, останнє питання. Як ти себе оціниш? вісімдесят. Окей, окей. Добре, я тобі дуже дякую за ігри, які ми з тобою зіграли. Будь ласка, проявляй повагу до людей, не тикай їм з нуля дізлайк. Всіх треба любити і поважати в цьому житті. Обняв тебе.